Ця молодь точно думає про боротьбу, і ну, тут сама суть в тому, що вони об'єднуються.
Це, перш за все, вишкільний елемент, і для війська це дуже необхідно.
Треба грати шляхетно.
Ми знаходимося у Тернопільській області, і саме цей ліс навколо зібрав сотні людей, які приїхали сюди на Гурби Антонівців. Протягом шістдесяти годин вони будуть відтворювати так звані бойові дії, поділені на два куреня. Один курень вовків, інший курень левів, і також є ще курень диверсантів. У кожного куреня є свій прапор, один відповідно з левом, інший із вовком. І протягом шістдесяти годин на двадцяти кілометрах лісу вони продовжують свою боротьбу. Зараз навіть дощова погода, проте це не заважає їм відтворювати ці так звані бойові дії. Кожна команда намагається заробити якомога більшу кількість очок. Схоже, як на війні, у них є також пов'язки, одних помаранчеві, в інших зелені і також сині. І під час цих бойових дій вони повинні зірвати один з одного пов'язки. Для кожного це один бал, а найбільше балів дає прапор. Якщо поцупити прапор іншої команди, іншого куреня, таким чином ти здобуваєш найбільше балів. Саме цікаве те, що дійсно усім доводиться тут знаходитись без будь-яких благ цивілізації. Насправді тут немає інтернету, тобто вам не будуть доступні джі пі ес-карти, вам потрібно мати звичайну карту, яку попередньо видають із територією лісу, і по цій карті, відповідно, рухатись лісом. Також є компас, уявіть, двадцять кілометрів лісу, і вам потрібно знаходити інші команди. Тут не ловить інтернет, тут немає електрики, тут немає ніяких благ цивілізації, таких як, наприклад, будинки і тому подібне. Доводиться спати або просто під відкритим небом у е, спальнику, або ж у наметі. І таким чином приготувати собі їжу також треба розвести вогонь. Звісно, що учасникам дозволялося взяти з собою певні снеки, воду і те, що необхідно.
Гурби Антонівці двадцять двадцять п'ять. Наймасштабніша спортивно-патріотична теренова гра. Відбувається на межі Тернопільської та Рівненської областей і присвячена Гурбівському бою, найбільшій битві української повстанської армії проти військ ен ка ве ес.
Ця молодь точно думає про боротьбу, і ну, тут сама суть в тому, що вони об'єднуються. Надзвичайно мало речей в нашій країні нас спонукають об'єднуватись. Тут, якщо ви Помічали, є те, що люди об'єднуються в свої маленькі групки, аби забезпечити якісь побутові питання, якісь більші командні групи, щоб забезпечити собі перемогу, або ж як в кінці всі об'єднуються разом, тому що відчувають єдність своїх думок, своїх зусиль на цьому місці. Тому це дуже хороша школа для того, щоб об'єднуватися, це дуже хороша школа для того, щоб шукати однодумців і знаходити ідеї. Тому що в цьому світі, який нас оточує, ну, інколи важко буває з ідеями і цілями, які можуть бути.
Учасник куреню диверсантів повертається із трофеєм. Чи не на початку гри йому вдалося знайти прапор куреню вовків.
Керівник куреню диверсантів, поки побратими тут сплять, відпочивають, моя черга була шукати прапор, я пішов і знайшов. Стояв в лісочку з двома наметами, все як по правилах, все як годиться. Ну, але стояв не дуже добре захованим, тому ось він тепер на ер ве ес. Це прапор вовків, прапор куреня вовків. Вони тепер, скоріш за все, отримають е, невеличкий такий антибонус до свого рахунку і будуть змушені трохи коригувати стратегію своєї гри. Але є ще два дні гри, і прапори так само можна буде знаходити і в ці дні.
Диверсанти планують наступну операцію та йдуть прочісувати ліс для того, аби виявити розташування куренів.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я відвідала свій перший табір «Лисоня» імені Івана Гавдиди, а вже активно почала долучатися у двадцять першому році. Зараз я є е, дійсним членом ем ен ка. Е, на гурбах я втретє, це моя третя гра. Е, цього року я е, в ролі е, стрільця е, і так само є членом куреня вовків. Для мене гурби – це певний е, вихід з зони комфорту, розширення цієї зони. Тут у нас безсонні ночі, е, боротьба з суперниками е, дозволяє трішки відчути життя по-іншому, підготуватися до майбутніх випробувань, е, які чекають кожного з нас, е, зважаючи на теперішній час. М, Саме тому мені і подобаються гурби. Ми вже граємо майже добу, е, починаючи з опівночі п'ятниці. Е, Нам вдалося один раз поборотися з левами. Ми не здобули перемогу, але тим не менше е, було дуже цікаво і весело. Так само бачимо, ми зараз зах-, знаходимося на ер ве ес, е, на місці, е, з-, територіального знаходження Ради вищих спостерігачів. Е, Тут вже є в нас два прапори вовків і левів, і дуже цікавий рахунок. Е, Тому буде ще цікавіше цієї ночі.
Курінь повернувся до точки вищих спостерігачів. Наразі вони значно відстають за рахунком, тому їм потрібно розробити новий план, аби набрати більше балів. Потрібно знайти левів і влаштувати битву або ж знайти їх прапор.
Знайти речтабір, знайшли речтабір, ви не вступаєте в бій, ви зафіксували, де він є, відходите, ми приходимо куренем і б'ємось.
Працюємо.
Але, ну, за умови, звичайно, що це ще буде засвітло. Ну, добре, сутеніти може.
Я думаю, що
На весь курінь.
Хто?
Ну так відступаємо. Тобто завдання цієї бойовки не повбивати себе, а знайти його, щоб ми могли прийти з куренем і вступити в бій.
Е, власне, роздали наступні завдання, поділилися куренем на дві частини. Одна частина буде розвідувальна, яка піде шукати наш е, курінь суперника, для того, щоб ми максимально сьогодні ще попрацювали, змогли дати бій і, так би мовити, взяти реванш за сьогоднішній ранок. Е, вранці наш е, курінь було розбито куренем левів. Е, не в суху, і це вже позитивно, ми дуже цьому раді, але мусимо відпрацювати цей момент. Ми вже певні тактичні моменти відпрацювали, мали нагоду попрацювати вночі, вдень, чесання вночі. Це є одна з таких, мабуть, новинок, яку ми спробували використати і відкинути певні цікаві місця, щоб вони не залишалися на день, на ранок, і ми вже їх мали прочесані і відповідно виявили, що там прапора немає чи куреня.
Я думаю, що це, перш за все, вишкільний елемент, і для війська це дуже необхідно. Я думаю, що це якби це базова підготовка до цього, це підготовка ходити вночі без ліхтаря, цілу ніч не спати, дві ночі не спати, боротися, коли ти, ти не можеш йти, але ти йдеш, ти не ниєш. Я думаю, що це дуже найважливіші базові елементи, які не навчити просто на полігоні за два дні або за місяць стрільби, а це те, що розвивається протягом довгого періоду, і такі ігри якраз, я думаю, що для цього підходять.
Загалом просто передивляєшся, наскільки у людей викривлені вимоги і якісь умови комфорту до життя, як насправді речі, до яких ми звикли, треба цінувати, знати їм ціну, там, що у тебе просто є вода, це насправді дуже добре. І це не так легко тут, наприклад, здобути.
Курінь розділився. Більша частина гравців вирушили до базового табору. Попереду ніч, потрібно набирати сил перед новими боями, а десять добровольців продовжують боротьбу. Вони у ролі розвідників будуть прочісувати ліс задля того, аби знайти табір противника. Вночі гравцям доводиться рятуватися від холоду власними силами. Тут, поза межами цивілізації, під відкритим небом, багаття і в ролі обігрівача, і плита для приготування їжі та теплих напоїв. Для диверсантів це тимчасовий перепочинок, адже вони продовжать роботу і в темну пору доби. Саме від них залежить, аби хід гри був цікавішим.
Як прийняли?
Блять, занадто сложно, да?
Наступні команди. Один контакт диверсантів, два напад. Ми підтягуємося.
То вже месиво треба вплітати.
Місиво, треба рубатися повністю. Ми граємо другим номером, диверсанти беруть максимальну кількість людей на себе.
Зараз курінь вовків об'єднався з диверсантами, вони вже підійшли до базування левів і зараз хочуть влаштувати бій для того, аби поновити бали, бо у них великий відрив наразі. Тому вони попросили диверсантів доєднатися і зараз спробують відновитися.
День другий. Курінь вовків звернувся по допомогу до диверсантів, аби ті допомогли їм знайти левів та вступити в бій. Попередньо була проведена ціла розвідувальна операція для того, аби виявити табір противника. На домовленій точці вовки та диверсанти об'єднаються і вирушать в бік левів. Весь курінь вовків йде слідом за диверсантами. Іти потрібно дуже тихо. В лісовій гущі кожен шелест може бути знаком для противника, що наближається ворожий курінь. Дорога триває понад тридцять хвилин. Учасники час від часу присідають, маскуючись серед дерев, та згодом продовжують рух. Треба максимально непоміченим дійти до базування левів.
Як ваші емоції?
Е, ну, чесно, відверто кажучи, я дуже рада, що це все сталося, тому що це було епічно, але треба грати шляхетно.
Це, ця атмосфера, ці люди, вони в певній мірі були одним з цеглинок підготовки до війни, що наближається, тому що ну, в нас війна почалась не в двадцять другому році, а значно швидше, і це, як для мого тоді ще юного віку, шістнадцять років, це був просто ще одна щаблинка до того, щоб бути готовим, щоб прокачати себе фізично, щоб зрозуміти свої межі і знайти однодумців, однодумців ідеї і справи. За, за весь час ГУРБ мене не зупиняло весілля брата, весілля двоюрідного брата і будь-які інші обставини, лише мене не було на... Е, ну, не було тоді, коли ГУРБ не було, або минулого року, тому що я був на, на військовій службі в Луганській області. Стосовно того, що зупиняло, найбільше мене зупиняла зайнятість, тому що я там по роботі мав певну поїздку, експедицію в країни Європи, і так сталося, що е, е, вийшло приїхати в останній день, в останню ніч практично, щоб ще раз відчути цей момент. В мене перемотаний протез, щоб не завдати шкоди учасникам ГУРБ, тому що в мене він зроблений з твердого матеріалу, і тут певний механізм, який може нашкодити людині. Ну, така маленька пімпочка, якою можна поцарапатись або ще щось гірше. Власне, тому шматком каремата і скотчу я вирішив це, цю, здавалося, проблему для того, щоб принести задоволення і отримувати задоволення від цієї гри інклюзивно, скажімо так. Відповім так, перед цим сім днів я подорожував, подорожував Європою автобусом. Там якби також є незручності, але ну, наша, наше життя – це є незручність. Коли ми стикаємося з якоюсь біллю, проблемою, перешкодою, це те, що рухає нас вперед. От, наприклад, ви бачите мене на протез, ви можете уявляти мене якось обмеженим, але е, трішки менше місяця тому я біг півмарафон. Через тиждень я знов побіжу півмарафон зі своїми студентами. Чи зможу я його пробігти в залежності від певної специфіки травм чи і підготовки, не знаю. Але я буду старатись, навіть якщо мені буде боляче, тому що ця планка має рухатись вгору, тому що якщо вона не рухається вгору, вона падає вниз.
Під час ГУРБ учасники також віддають шану загиблим членам молодіжного конгресу. Багато з них віддали своє життя за Україну. Крайній день ГУРБ. Курені мають зібратись біля Ради вищих спостерігачів, та попереду буде іще вирішальний бій. Курінь на курінь, вовки та диверсанти вже на місці та очікують левів.
Ми не дійшли. Хлопці, хлопці, ходіть сюди, йдемо до левів. Бо нам вже надоїло з вами, йдемо до левів. Ні, але чесно, йдемо на левів зараз. Та ходіть, бо сім хвилин.
Ще раз повторюю, відходимо швидше!
Що ти налякав? Ти їх налякав, ти ж всі вони зразу назад.
Ми вас теж дуже любимо! Відки!
Які ми пройшли попередньо. І кожен з нас став краще, навіть по цій звичайній збірці, наскільки швидше вона виконалась, ніж на початку. В будь-яких умовах завжди тримайтеся свого середовища, пізнавайте краще один одного і комунікацією, кмітливістю, і час від часу щасливістю і везучістю ми можемо досягати будь-яких мет завдяки ідейності. Зараз йдемо на поновлення, отримуємо пов'язки і переходимо до закриття.
Зрештою, з невеликою перевагою переміг курінь левів. Та по закінченню гри всі радісно обіймаються і стають однією великою родиною. шістдесят годин важких випробувань позаду. І головне, що учасники здобули досвід, який точно не буде зайвим, як і у військовій службі, так і в житті.
Вогонь. Не дивлячись ні на які перешкоди, хочеться приїжджати ще і ще, бо це дійсно випробування, які варті того.
Що було найважче?
Е,
Напевно, що дощ і холод.
але це все одно весело, і потім будуть тільки теплі спогади. Навіть про цей дощ ми будемо згадувати з посмішкою.
Які за рахунком це ваші гурби вже?
Перші.
Перші?
Перше, та, до речі.
Чого очікували і що, що справдилось?
Я очікувала, що буде жорстко, так і вийшло. Звісно, я мала надію, що не буде дощу, але дощ був. Але попри це, мені дуже сподобалося, дуже багато позитивних і класних вражень. І попри оці суперечки, типу, е, якесь суперництво між левами і вовками, це все одно дуже класно і емоційно класно.
Що дають молоді такі ігри?
Е, Вони загартовують, е, дають розуміння про історичну тяглість боротьби, про те, що ми шануємо героїв минулого, героїв сьогодення, е, сьогоднішньої російсько-української війни. Це дуже важливо. Ці ігри, вони виховують патріотичну молодь, яка в майбутньому робить дивовижні речі.